Зловила Бусю на городі. Оце любиме заняття. О, давай, вперед. І вся потім в землі в пилюки. Купатись не любить, а в землі валятись дуже любить. <laughs> Така жирна. <laughs> Он давай на горох. А що ж, красота. Це маленький горох, як бачите, Буся. Ну от що ти за вредна така киця, а? Вредна киця, дуже брудна. Будеш купатись сьогодні. Смішні коти. Так любить вона от валятись в землі. Марла теж любить. Так просто падає на землю і качається. Ніби в траву якусь падала, це прям на землю їй подобається. Так, наш горошок і картопля. Деяка прям посходила така. Уже велика зробилася. Там цукіни і кабачки. А тут фасольки. В нас кажуть спаржева фасоль, ну типу така стручкова. Ну, яку їдять просто стручки, не, не самі плоди. От. Я дуже люблю таку фасоль. От ми тут посадили. От. Там також цукіни, кабачки. Садили, бачите, під агроволокно, тому що ну, це просто капець з тими бурянами. Полуниця, Буся, <laughs> зівака. Вот. А тут буде наш баштан теж. Це кавунчики. І три диньки тут є. Це от малесенькі кавунчики. Сподобались нам кавунчики домашні. Дуже вони класні минулий рік. У нас були солодкі, великі. Також посадили під агроволокно. Тут вон дещо посходило. Міч. Брокколі, бурячки, морковка.
Слухайте, в нас на даху сидить голуб, собаки просто дуріють. Я зібралась на манікюр. Хотіла показати вам аромат дня. Ось такі в мене нігті вже відросші. Я зазвичай, ну, коли роблю гель-лак, то я його роблю на двадцятий або на двадцять перший день. Але це прям дуже вже він відросший. Хочу зробити якісь такі білі нігті цього разу. Ось такий аромат я обрала. Дуже зручно з собою в сумку брати від Hermes. Ось така мініатюрка, ось так називається. Дуже він мені подобається, такий свіжий, він мені пахне оливковим деревом, оливковою рощею. Тут е, фісташка заявлена, ну, звичайно. <laughs> От. Класний, опля, от і впав. До речі, купила собі в сільпо. О, дивіться, як він гарно е, <laughs> на траві, які кольори. Зелена трава і помаранчевий цей чехольчик. Купила собі в сільпо ось такі от шльопанці. Майже за п'ятсот гривень. Трохи дороговато, тому що, ну, типу, через байера можна замовити там за тисячу триста плюс доставка оригінальні крокси, а це, ну, типу, п'ятсот гривень, майже половина від оригінальних кроксів. Але вони такі зручні, просто такі м'ягесенькі, такі зручнесенькі. Ну, думаю, візьму е, біля хати ходити, тому що, ну, дуже в них вже зручно. І, і все. Півонія – це моя улюблена квітка. Вчора нарізала от п'ять бутонів на клумбі. Сьогодні вже подивіться, які, як розпушилися. Тут Александрині причандали, як ви бачите. Від оцих фігурок я вам показувала вже, що вона їх колекціонує, їх прям дуже в неї багато. І відповідні аксесуари. От чомусь вона склала деякі з них в такий от пакет. До речі, прийшла я з манікюру, ось такий зробила собі колір. Ну, знаю, щось мені захотілося, сподобався. Прям дуже мені подобається. На камеру от він не передає колір такий, як треба, а якийсь він такий темний. Насправді він прям нюдовий, нюдовий, прям в тон зі шкірою ніби. Коротше, подивіться на ці півоні, це ж просто. Запах неймовірний. Єдине, що шкода, що вони дуже швидко відцвітають, осипаються, але аромат і оцю красу, яку вони дарують, ну буквально п'ять штучок врізала і подивіться, який букет. Боже, яка красота. Неймовірний.
Хотіла ще вам показати мініатюрки, які до мене приїхали сьогодні зранку. Кілька парфумів і косметичні засоби. Взяла я два ось таких от засоби від бренду Ren. Буквально на решту взяла. Щось в районі сто п'ятдесят гривень за одну. Ну, я хотіла попробувати, це зручно, мені здається, я бачила на мейкапі повноцінні є розміри. Якщо сподобається, то можливо. Ну, буду просто мати на увазі. Да? Це у нас от маска з гліколівою і молочною кислотами. Ось така от мініатюрочка. Якщо, можливо, ви знаєте, або у вас є, ви пробували, то дайте ваш відгук на ці засоби. Хочу подивитися, як вони виглядають. Такий носик вузенький. Угу. Ось такий. Прикольна така туба. Вот. А як цей носик закривати, непонятно. Відкриваємо, а далі що з ним делать? Тому що я дуже люблю такі штуки брати з собою кудись. Це дуже зручно, такий міні-формат. Ось таку сіяшку взяла. Зараз подивимось. Хайлайтер. Так, спробую відкрити. Ось так от виглядає. Я дуже люблю різні хайлайтери, румяна. Це прям моє. Так, ну і три мініатюрки. Дуже я хотіла познайомитись хоч з якимось ароматом від бренду Maison Crivelli. Ось перший аромат, сподіваюсь, не єдиний і не останній, який називається Шафран Секрет, Екстракт де Парфам. Це взагалі не мініатюрка, це пробник. Пробник на півтора мілілітра, дуже маленький. Такий. Але тут ніби досить рідини. І мені сподобався цей аромат, але мені він здався не таким голосним, як мені би того хотілося, скажімо так. От я сьогодні навіть наносила на руку. Тут відчувається шафран, справді, і, і зелень. От я би сказала, що це якийсь зелений такий шафран. Прям якийсь сад відчувається, не знаю, прям зелень. Дуже цікаво, тому що я ніколи не відчувала зеленого шафрану, мені здається. Угу. Приємний, класний, такий незвичний, нетривіальний, але ну, хотілося, щоб він був більш голосніший. Не знаю. Правда, я наносила один пшик. От, спробую, звісно, цей пробник, ось тут написано півтора мілілітри, поносити. На два-три рази його має вистачити. Подивимося, як він буде в шлейфі. Е, Ініціо. Мініатюрка на п'ять мілілітрів. Oud for Happiness. Ось так от називається. Давайте спробуємо також відкрити.
<clears throat> Тут уже вона така побільше і, ну, класна така мініатюрка, з собою кудись положити там в сумку. Я люблю такі речі. Люблю взагалі фірмові мініатюрки, це дуже приємно. Аромат класний, він дійсно про уд, такий солодкуватий, знаєте, от я його сьогодні також наносила, він приємний, він дуже приємний, він мені е, отак от по першому затесту, тому що я всі ці аромати лише раз сьогодні, кожний з них нанесла собі на шкіру, ну, щоб розуміти, що воно таке. Так от, по першому враженню, він мені дещо нагадав Oud Bouquet від Lancome. А потім от зараз тут є щось від Narcissus Vertus. Кусочок клейоночки какой-то. Е, типу, тут також якась от зеленинка є, така, типу, шкірка манго або конопляний лист. Ось це от. Він класний, він уже набагато голосніший. От реально я його прям чула. Я ходила на манікюр і сиділа там. Я була сьогодні надушена Ермесом, да, я ж вам показувала. І на руки просто нанесла ці всі три, то я ось цей чула найбільше в себе на зап'ясті. Він класний, він голосний, все, він шлейфовий, але в ньому є така, знаєте, нотка, типу, як от кажуть, буває, тошнотворна нотка. От тут, мені здається, тут воно є. От коли, знаєте, цей аромат, я сьогодні от його нюхала, він досить сидить у мене на шкірі. І я подумала, що ось з цієї лінійки там клони арабські, якісь латафи, ну я бачила, там є різні такі подібні на... Я не знаю, чи конкретно на цей, але точно є якісь закоси від латафи, там від ще якихось арабських брендів саме на Ініцію цю лінійку. Ну і, напевно, не тільки на цю. Так от я думаю, що якби у латафи був закос на ось цей Oud for Happiness, або вже є закос, і коли люди кажуть, що це щось тошнотворне, то я, напевно, розумію, тому що тут от є щось таке, що може втомити, або, ну, коротше, таке странненьке, скажімо так. Хоча аромат мені сподобався, я дуже задоволена ним, буду з задоволенням носити. Можливо, ось цей мені сподобався навіть найбільше з усіх, ну я ще точно не вирішила, але він не такий стійкий, як мені би хотілося. Він шлейфовий, він такий голосний першу годину, напевно, годину-півтори, а далі якось затихає. Ну, повинна вам сказати, що сьогодні, третє, здається, червня, і у нас нарешті прийшло літо, прямо жарко, сьогодні двадцять сім градусів. Чути, чути на шкірі, але так вже тихо, знаєте. Це у нас Карон, аромат Уд, Ексцельсія какая-то, ну, можете самі прочитати. От я наносила собі його на плече. Він дуже приємний, тут така класна якась спецієва трояндочка, дуже. Я не знаю, від нього очікувала щось такого, ну, майже Б. Того, що я бачу, що ці мініатюрки продаються на барахолках, типу люди позбуваються цих мініатюрок. Я не розумію, чому, тому що аромат насправді класний, ну, якщо ви любитель троянди, такий як я. Я люблю троянду.
Вона тут така спецієва, відчутна і також з якимось удом. А тут, до речі, уд написано. Ну, можливо, я не знаю, піраміди, друзі, насправді. Можливо, там і заявлений не тільки в назві уд, а ще й в піраміді, може, він там і дійсно є. Тому що, по відчуттям, щось таке удово-солодке, знову ж таки, такий уд не медицинський, як на мене, а солодкий, ну, принаймні в базі, тому що аромат уже години, напевно, чотири на моїй шкірі, і вже такі залишки його, і мені прям приходиться внюхуватись. Так що я сказала стосовно літа? Ви знаєте, коли спека починається, аромати злітають просто отак. Все, п'ятнадцять хвилин і вже нічого немає. Тому, ну, хотілося б більшої стійкості і шлейфа від всіх цих трьох парфумів, але я думаю, що в прохолоду вони себе краще проявлять. Ну, можливо, ви знаєте ці аромати, то обов'язково, обов'язково пишіть свої враження. Зараз буде гроза. Дощ просто висить в повітрі. Собаки гавкали. Я вийшла на двір, і тут здіймається вітер. Погрімує трішечки. Собаки бояться грому, тому що, ну, звуки. У мене тут черешні достигають, знаєте, я вже їх тут навіть декілька штук. Хоча вони ще зелені, але я не можу вже терпіти. <laughs> Їм прямо такими зеленими їх. Такий вітер здіймається. Страшне. Бела з переляку сіла мені на ногу. <laughs> Міч, до речі, дуже любить ловити вітер отак от мордочкою. Ладно, друзі, йду, я закрию теплицю і піду в хату ховатися від дощу. Бережіть себе і бувайте здорові. Міч на другу ногу зараз сяде. <laughs> Всім па-па.